А наступним на цю сцену вийде фіналіст слему в Кривому Розі Влад Трембіта. Привітайте його!
Ой, дуже радію, що я тут. З Кривого Рогу був такий прикол. Я весь слем кричав «Slay». І саме сьогодні вийшов стікер «Lit Slay». Так що розбирайте, поки його не розібрали.
Поїхали!
Немає нічого яскравішого за сон, у якому я бачу різні рефракції світла. Ватра саморуйнує себе, щоб збудувати теплі стосунки із іншими. Для стосунків потрібен ресурс. Вогонь збирає докупи травмовані душі. Тріск, тріск. Гучно стукають старі суглоби, які щосекунди трансформуються в попіл. Немає нічого розкутішого за слово, що виринає у колі. Руки ніжно торкаються струн укулеле, і не потрібно голити бритвою наші історії. Ватро, ватро, ти чуєш наш теплий гомін? Тріск, тріск. Нумо ділитись ресурсом взаємно, бігати поруч для яскравого спогаду. Тобі до вподоби, напевно. Чорні гілки змінюють свою сторону, щоб стати білими. Голос стає менш гучним, майже не створює тіні. Тріск, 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 тріск. Я поруч з людиною, що знає назви кожної світлої цятки у небі. Комета білилами доповнить картину. Загадуй бажання. Тсс, тихенько, тихенько. Ти хочеш мовчати, споглядаючи за моїм неясним тремтінням сузір'їв у серці. Я ж бо готовий кричати, бо немає нічого гучнішого за мовчання про почуття, яке я відчуваю до тебе. А обмін енергії з вогнищем чи людиною – така собі руйнація себе задля того, щоб будувати щось спільне. Насправді, це вміти сказати «кохаю» по-різному, без речень, доторком, поглядом, дією. Гілкою по землі проводжу стежку з трьох слів. Тріск, тріск. У краплі роси з'являється сонячний блік.